Всім привіт! До вашої уваги видається чергова серія подкасту «Короткі історії». Сполучені колонії, Массачусетс, маленьке поселення Салем. Тут люди жили в тіні Бога і в страху перед дияволом. 1692 рік принесе місту славу, яку ніхто не забажав би. Уяви, ти живеш у колоніальному Массачусетсі. У сусіда трапилась біда. Здохла корова, пшениця не зійшла, а твоя дитина раптом підхопила лихоманку. Зараз, в 21 столітті, це виглядало б смішно. І всьому ти знайшов причину – від посухи до інфекції. Але в Салемі все було простіше і веселіше. Вони мають універсальне пояснення. Схвалене державою, між іншим, церквою і самим Богом. Відьми. Так-так, саме відьми і ніхто інший. Та вдова, яка постійно шепочеться і косо на тебе дивиться. Пам'ятаєш, як вона на тебе дивилась? Ще й не привіталася на ринку. І взагалі, вона якась дивна. Ну і ти робиш те, що робив би кожен, поважаючий себе чоловік у тому столітті. Здаєш її владі. Через пару днів вона в кайданах, а за кілька тижнів на виселиці. Закономірний результат. І зауваж, це не темне середньовіччя. Це вже розквіт освіти, коли люди пишалися тим, що вміють читати, судити та молитися правильними словами. А потім оп, і 200 звинувачених, 30 визнаних винними та 20 страчених. Злочини, яких взагалі не існує. Страх та паніка все зробили самостійно. Найстрашніше, що ці люди не були ідіотами і навіть не особливо жорстокими. Вони були звичайними фермерами, торговцями, ремісниками. І вірили. Вірили в те, що борються з самим дияволом. Вони реально думали, що роблять добро. Помилялися голосно, криваво та з почуттям виконаних амбіцій. Це історія їх. Це історія Салема, яка почалася не з магії чи див, а з людей. Людей, які жили під владою страху. У кінці 18 століття Массачусетська колонія була краєм, де релігія правила не лише духом, а й законом.
Пуритани вірили, що світ навколо поле битви між Богом і дияволом, і що сатана не відпочиває ні вдень, ні вночі. Він нібито постійно шукає душі, здатні стати знаряддям його волі. Салем був одним із таких поселень. Дерев'яні будинки, суворі люди, важка праця і постійний страх. Все це було частиною їхнього повсякденного життя. Тут не любили сміх, музику чи танці. Будь-яка радість могла стати підозрілою. Бог карав за найменші провини, а громада пильно слідкувала одна за одною, аби ніхто не зійшов зі шляху. Тим, хто мав свої думки або ставив під сумнів рішення пастора, швидко нагадували: сумнів – це гріх, а гріх веде до слабкості перед дияволом. Люди прагнули чистоти, але чистота, яку вони будували, була зроблена з недовіри й постійного пошуку винних. Взимку 1692 року ця недовіра знайшла своїх перших жертв. У домі пастора Самуеля Паріса почалися дивні події. Його 9-річна донька Бетті та 12-річна племінниця Абігейл Вільямс поводилися так, що у присутніх холола кров. Корчились, кричали, говорили дивні слова. А інколи раптом падали на долівку, ніби їх підштовхувала невидима сила. Батько викликав лікаря, але той не знав природного пояснення. І коли знання не могли допомогти, включався страх. Лікар тільки прошепотів: це не від хвороби, вони зачаровані. Так з'явилося перше слово, яке зруйнує Салем – чаклунство. Шокована громада зібралася в домі Паріса. Пастор благав дітей сказати, хто винуватий у їхніх муках. І дівчата назвали три імені: Тітуба, рабиня з Барбадосу, Сара Гуд, жебрачка, та Сара Осборн, жінка, яка давно не ходила до церкви. Це були найзручніші мішені. Ті, кого й так ніхто не захищав. Армія страху завжди починає війну зі слабкими. Коли звинувачений привели на допит, натовп жахався і захоплювався водночас. Тітуба під криками та тиском зламалася першою. Вона зізналася, що бачила темного чоловіка з книгою, де були записані імена відьом Салема. І не тільки. Вона сказала, що таких десятки.
Ці слова були не просто сповіддю, вони стали отрутою, яка миттєво розповзлася всім містом. Відтоді у кожному погляді бачили брехню, у кожному жесті замах диявола. Діти почали вказувати на тих, хто їм не подобався, дорослі на тих, з ким сварилися за землю або гроші. Чутки стали доказами, а підозри вироками. Салем більше не був громадою сусідів. Він став полем безжального полювання. Страх ріс, мов бур'ян після дощу, і вже ніхто не міг його спинити. Місто, яке ще вчора молилося за порятунок від зла, сьогодні саме стало його знаряддям. Зібрався спеціальний суд, комісія, яка назвала себе борцями за чистоту віри. Самі судді вірили, що діють в ім'я Бога. Але в кожному їхньому рішенні було більше жорстокості, ніж праведності. Головним доказом стали крики дітей. Бетті, Абігейл і ще кілька дівчат поводилися так, ніби бачили невидимих демонів. Коли до зали заходила будь-яка підозрювана жінка, дівчата почали корчитись, вити, кричати. Натовп тремтів від жаху, а судді записували все як незаперечний факт. Уявіть, усе, що потрібно, це показати пальцем, і твоє життя висить на мотузці. Одну із звинувачених, Маргу Рід, перевели на допит. Вона лише торкнулася однієї з дівчат рукою, сподіваючись заспокоїти. Та відразу ж впала на підлогу і заверещала. Марга заперечувала, плакала, клялася в невинності. Але хто слухає сльози, коли страх волає голосніше? Ще один доказ – так звані чаклунські мітки. Будь-яка родимка, шрам, пляма – все оголошували знаком диявола. Лікарі перевіряли тіла звинувачених, шукаючи навіть найменшу підозру. І коли знаходили, це була печатка вироку. Та суддів мало цікавило тіло. Їх захопив інший доказ, ще абсурдніший – примарні свідчення. Якщо хтось сказав, її дух напав на мене уві сні, цього було досить. Можна не бачити злочин наяву, достатньо уяви. Страх не перебуває в реальності, він живе сам по собі.
Між слуханнями містяни шепотілися, що сатана захоплює Салем. Люди почали уникати один одного, шукали знаки зла там, де їх ніколи не було. Кожен боявся стати наступним обвинуваченим. І цей страх змушував їх мовчати або доносити. Діти стали суддями для дорослих. Звичайні підлітки отримали владу над долями сусідів, наставників, навіть батьків. Вони веселилися під час процесів. Вони кривлялися, імітували удушення й падали в непритомність. Майстерно, як актори. Людям хотілося вірити, що перед ними не гра, а справжня битва зі злом. Бо якщо це гра, їхні руки в крові. Серед обвинувачених були й ті, хто казав «так, я винна», бо зізнання означало шанс уникнути шибениці. Тих, хто зберігав правду, чекала петля. Чужі біди стали видовищем, тягнулися черги охочих подивитися на допити й суди. Церква, де мали б рятуватися душі, перетворилась на арену. У поглядах людей не було більше співчуття, лише жадоба знайти ще одну відьму, ще одну причину вважати себе кращими. Салем занурився в темряву, де героїв не існувало, тільки жертви й мисливці. І що страшніше, інколи це були одні і ті самі люди. Поки в'язниці наповнились матерями, доньками і навіть дітьми, пастор Паріс вважав себе переможцем у війні з дияволом. Але диявол не зник. Він сидів у кожному засіданні суду. Він усміхався кожному безпідставному вироку. Коли на лаві підсудних опинялись люди, що нічого злого не зробили. Сміявся той самий страх, якому всі служили. Салем уже не міг зупинитися. Суд і полювання на відьом стали не процесом, а способом життя. Божевілля охопило всіх, мов пожежа, яку ніхто більше не намагався загасити. Попереду перші страти, перші нещастя, чиї життя обірвалися в ім'я вигаданої боротьби. Попереду найтемніші сторінки. 19 липня. Сонце над Салемом підіймалося так, ніби нічого не сталося. Ніби це не той день, коли земля мала стати свідком церемонії смерті. Колісниці з тріском рухались дорогою. Пил здіймався над шляхом до пагорба, як завіса, що приховує каяття міста. На дерев'яних возах люди, яких більше не називали по імені, лише відьми. Тихі, зв'язані, але сповнені гідності, якої не вистачило їхнім катам.
Попереду всіх Ребека Нерс, сивочола медсестра, мати багатьох дітей, жінка, котра молилася за кожного, хто страждав. Тепер їй не дали навіть останньої молитви. Натовп мовчав. Не від жаху, від того, що почали усвідомлювати. Смерть цих жінок – це не перемога над темрявою. Це народження темряви. Після страти тіла не віддали родині. Їх поховали під сухим ґрунтом Геллоус-Гілу, щоб не було пам'яті, щоб не було могил, щоб люди швидко забули. Та земля пам'ятає все. І коли остання лопата вбила в неї цей день, сама природа здавалась тихою лише ззовні. Келлогс-Гіл не став кінцем історії, це був лише початок падіння. Але остаточно все перевернулося, коли звинуватили дружину губернатора Мері Фіпс, той самий губернатор, який підписував смертні вироки іншим. Страх дістався вершини влади, і влада нарешті відчула те, що відчували всі. Губернатор Вільямс Фіпс власноруч наказав припинити діяльність суду, скасувати можливість доказів примарної присутності, зупинити страти. Сотні людей у в'язницях чекали свого вироку, але тепер у місті вперше за довгі місяці почувся звук, про який усі забули. Надії. Салем – це не історія про чаклунок, це історія про людей, які дозволили страху керувати правдою. Це нагадування: паніка породжує страх. Натовп шукає ворога там, де є лише незручний сусід. Справедливість без розуму – це кат. Справжня небезпека не надприродня. Вона в тому, що люди можуть втратити людяність. І навіть цього не помітити.